Сьогодні ініційованим групою парламентської «Народний контроль» конституційне звернення, яке підписало понад 45 депутатів, стосується визнання неконституційним закону 3700, більш відомим як закон про партійну диктатуру, який порушує щонайменше три статті Конституції. Це, зокрема, і статтю 58, яка говорить про те, що закон не має зворотньої дії. Це статтю 5, а цим законом дозволяється, по суті, змінювати результати виборів вже після виборів. Це статтю 22, яка обмежує, по суті, цим законом обмежує виборче право. Тобто заради маніпуляцій своїх внутрішньопартійних, я не знаю, за яким принципом, але визначалися лідери всіх п'яти демократичних фракцій парламенту, які співавторами цього закону, але, по суті, вони прийняли антидемократичний, антиєвропейський закон. На це вже відреагувала ПАРЄ, яке зараз саме визначення цього закону відправило в Венеціанську комісію для того, щоб дали його оцінки щодо його демократичності. Але вже очевидно, що приймаючи паралельно безвізові закони і говорячи з трибуни Верховної Ради про те, як ми переслідуємо встановлення європейських цінностей, паралельно в порушення всіх регламентних і законних процедур, там, виставляючи 28 разів на голосування, зафіксованими випадками кнопкодавства, приймається абсолютно антидемократичний закон, який тепер дає можливість партійним вождям прямо впливати і на депутатів, споплюжувати результати виборів, в принципі, наплювати на думку людей, які голосують за повний список, поза як тепер, навіть після оголошення результатів виборів, можна змінювати списки, доставляти інших людей. І все це робиться заради захцянок кількох партійних вождів, які свого часу, не знаю, яким чином, чи за політичними договорняками, чи за конкретні гроші, включали цих людей в список. Тепер в них думка змінилася щодо їхнього потрапляння у Верховну Раду, а саме вони зараз можуть потрапити, замінивши інших депутатів, які, наприклад, при переформатуванні уряду зараз можуть претендувати на посади в уряді. От заради однієї людини в блоці Петра Порошенка, це наступний на вхід адвокат Корбана, де є зараз проблеми між БПП, так, і одним з олігархів, а також в Радикальній партії, де якісь опинилися люди якимось дивним чином, їх треба терміново звідти викинути, абсолютно спокійно протиснули цей закон. Президент його вже підписав, а ми вважаємо, що треба його в конституційний спосіб, якщо ми дійсно демократична держава, визнати неконституційним, бо він дійсно порушує три статті, три одразу статті Конституції, таким чином встановити статус-кво і повернути виборцям право самим визначати, кого вони обирають. З таким же успіхом тоді в парламент можна делегувати взагалі, там, не знаю, шістьох-сімох лідерів партії переможців виборів, так, які будуть просто приходити з карточкою, де буде написано кількість депутатів, і казати, у мене є 120 депутатів, ми голосуємо за це. Ну, ми можемо все ж до абсурду, в принципі, довести. От, я маю мало сподівань при цьому складі конституційному, де щонайменше шестеро суддів Конституційного суду зараз перебувають під дією Кримінального кодексу, вони мають бути люстровані, саме вони дали можливість узурпувати Януковичу влади, саме вони далі залишаються на своїх посадах і абсолютно керованими, щонайменше з Банкової. Тому питання прийняття чи ні, у мене особисто при цьому складі є сумніви. Але ми маємо діяти в рамках закону, для цього ми прийшли в Верховну Раду, тому ми будемо відстоювати свої права в законний спосіб.